Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Друзі, сьогодні будемо збагачувати свій словник фразеологізмами. Напевно, кожен із нас знає людей, які сприймають щось краще, аніж насправді воно є. Про таких кажуть: у сусіда трава зеленіша. Цей вислів популярний і відомий, але є в нашій мові фразеологізм не менш колоритний. Я не раз натрапляв на нього у творах наших класиків. Це фраза «усі кози в золоті». Цитую Михайла Стельмаха. Еге ж, там, в Америці, і кози в золоті ходять, безневинно каже Леся Кубенко, і дядьки починають реготати. Цікаво, що дотепними фразеологізмами «у сусіда трава зеленіша» і «всі кози в золоті» називають заздрісників, яким здається, що в когось завжди щось краще. А ось про оптимістів кажуть, що вони дивляться на світ крізь рожеві окуляри. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.